Вітаю! Сьогодні ми розглянемо середовище Blockly, яке дозволяє залучити наших діток до цікавої форми візуального програмування. Вони можуть не тільки грати, а й створювати свої якісь перші команди, виконувати дії, складати програми. І почати я хочу із добірки тих посилань, які будуть опубліковані у спільноті. Це посилання, які дозволять вам перейти не тільки до онлайн-середовищ, а й, саме головне, завантажити всі приклади локально на ваш комп'ютер для того, щоб не використовувати мережу інтернет. І так, почати я хочу із навчального середовища Blockly ігри. Тут ви бачите декілька навчальних середовищ, які дозволяють познайомитись дітям із тим, як працюють це середовище, як з'єднуються наші об'єкти тощо. Лабіринт – це друге середовище, яке дуже нагадує лабіринт, який проходять дітки в рамках години коду. І також можна створювати команди, проходити цей лабіринт, використовуючи різні структури. Також для цього лабіринту доступні декілька варіантів використання тла. Це може бути космос, можуть бути якісь там джунглі. Далі, дуже важливим є розділ черепаха, де ми можемо малювати ті чи інші об'єкти. І таких середовищ навчальних у нас є декілька. І для вивчення відповідно різних структур і координатної вісі, і для опрацювання структур різноманітних щодо повторень. Дуже багато. Все це можна завантажити. Тобто можна працювати не онлайн, а завантажити архівом. Для цього ось у нас є посилання і використати на своєму комп'ютері. Наступне середовище має назву калькулятор місць у літаку. Він цікавим тим, що тут, звісно, що тільки три рівні, але у цьому тренажері, такому онлайн, дітки вчаться виконувати математичні операції. Наприклад, для першого рівня треба обчислити кількість місць у літаку і зрозуміло, що треба виконати для того, щоб розрахунок провести, множення кількості місць на кількість рядків. Ось таким чином, звісно, що ми можемо опрацьовувати, додавати якісь інші варіанти. Кожен ряд у нас містить 4 місця, ми можемо обирати варіанти різноманітні. Крім того, працює ще бігунок, який дозволяє збільшувати кількість місць і тим самим перевіряти і показувати необхідність використовувати блоку саме з рядками, ну і інші. І на що хотіла б звернути увагу, є ще наступне середовище, яке я вам представляю, це середовище безпосередньо коду. Виглядає воно ось таким чином. Особливість в тому, що є українська мова в інтерфейсі, є можливість отримати посилання на розв'язану задачу і потім поділитись чи з вчителем, чи з учнями. Формується спеціальне посилання, скопіювавши яке, ви потім можете відкрити цей приклад і попрацювати з ним. Розв'язки здійснюються, якщо ми запустимо програму на виконання у віконечках JavaScript, є якісь там відповіді. Знову ж таки, всі блоки, вони систематизовані за логікою, але найважливіше, мабуть, те, як і працює година коду, що є можливість передивитись розв'язок на різних мовах програмування. Все це працює і, крім цього, дуже важливо, якщо немає гарного доступу до мережі інтернет, я спеціально знайшла і підготувала посилання, яке дозволить завантажити весь архів. Єдине, що треба звертати увагу, який файл запускати, я його також залишу у спільноті. І два приклади розв'язків задач на розгалуження, на слідування. Наприклад, ось слідування. Ви можете відкрити вже готовий розв'язок задачі. Якась простенька задача. Ось таке середовище, яке дозволяє і пограти, і навчитись, і опрацювати, і підійти до програмування ось такому цікавому вигляді, ось такі середовища. Дякую за увагу.